Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дніпро найближчі дні. На листопад ми подивились, тепер ми дивимось на найближчі дні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Дніпро. От я не знаю, які настрої у військових, але таке відчуття, що, знаєте, будете думати, нащо мені зараз тут помирати, якщо буде укладено мир. Це, знаєте, це така омана, яка дуже, ну, демотивує військо насправді. І у вас тут чітко, ясно, от якісь розмови навіть будуть іти в області, і серед там військових, які вас захищають, і серед цивільних, що там вже скоро домовляться. А біда в тому, що їдуть з прифронтових ще люди, якісь маленькі села, ще й далі-далі виїжджають. І оці таємні плани на мир, вони призведуть до того, що десь посиплеться захист. Ну, ми чекаємо на мир, а ворог готується до війни, розумієте? Дніпро, найближчі дні. Загостриться мобілізація. Знову пішло, то було трошки поспокійніше. Ну, не показувала зараз знову якісь такі накази всередині не дуже приємні. Якась жорстокість іде до людей. А вам щось треба, вирішуйте це самі. Війна в країні. Такі відповіді. Може, гуманітарка, може, якісь відповіді на питання. Війна, що ви хочете? Дніпро, найближчі дні. Вам треба злякатись. От послухайте мене. Треба переживати. Не панікувати, а запереживати. От воно летить. О, я поясню для чого. Жертви, причому можна було уникнути. Що ще по високовольтних дасть по лініях? Мені таке, ну, показує. І поруч забудова житлова. А воно нібито пролетіло, а ми там на другому поверсі живемо, да? А що нам буде там на другому, на третьому поверсі? Ми ж не на найвищому. А воно не до нас, щось Кам'янське мені знов показує. Так, все, відмикаємо. Вимикаємо яснобачення, бо потім спати хочеться. Дніпро найближчі дні. Та засмутилась, дивилась, чому війна не завершилась. Відео буде на каналі, засмутилась, чесно. Важка інформація.
А що у нас там по повені? Та ще ж та часу до тієї повені. От до повнолуння буде мучити, бачите, Самайн, прокляття. Ну що, 31, перше, з 31 до 3. Да? І вдень, і вночі є загроза. І може обстріляти шляхи дороги, в області якусь дорогу перекриє. Щось як хочеться подивитись по вас, знаєте, водить, водить, запитаю, думаю, як запитати. Давайте пришвидшимось, бо так вже довго дивлюсь. Щоб вас не затримувати. Дніпро. Найближчі дні Дніпро. Передмістя. Вдень люди, діти. Скупчення. Гуляли, відпочивали, тепло було, да? Дніпро найближчі дні. Є загроза на дрони, але ви їх і позбиваєте. Є. От вам треба, знаєте, чого злякатись? Великого транзиту. Нібито воно транзитом іде. Що ти мені не сказав? Знову діти. Ховайте дітей. Знаєте, так хочеться сказати, вдень, будь ласка, закрийте дитину собою. Закривайте. Я коли бачила прильот по Сумах, наскільки я пам'ятаю, вдень, летить шахед, падає. А люди просто стоять отак рівненько, просто стоять. Треба також впасти, треба падати на землю. Не боляче, не сильно, але треба вміти це робити. Треба лягати, розумієте? Ну, якщо ви розумієте, що ви вже не можете бігти, ви не втечете. Хоча б лягти. От і тут мені просто показують, закрий собою дитину. От таку фразу мені дають. Павлоград найближчі дні. Не поназбиваєте. РСЗВ десь поруч з вами, прям щось таке маленьке, дуже гучне поруч-поруч. Ух, як і літак, і літаки, бачите. Може, літаки на ракети полюють вдень, як шух, літаки пішли. І ціль іде потім над вами. Як маршрут хтось прокладе ракетами. А літаки на них полюють. Знаєте, що мене лякає? Показує, що військові відпрацювали, поназбивали Павлоград. Найближчі дні. Там, де намагалися відновити інфраструктуру, знову може поприлітати. Знову. Околиці, передмістя, щоб не було води чомусь.
Ми як відпрацювали, коли ще світло було, знаєте, як сутінки були. Ні, підступна атака. Нібито вже все, не до нас, а потім прям може закидати місто. Дуже підступно, нібито він вже не до вас, а він до вас. Кам'янське найближчі дні. Садочки, бібліотеки, маленькі такі невеликі будиночки. Наводять. Але може бути тихий якийсь період. Кам'янське. Над водою громихає, як грім розкатами. А то не грім. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг найближчі дні. Якась закрита інформація по області, по передмістю. Буде спокійний період, потім піде якась комбінована. Промисловість. Центр як проходить, пролітає центр переляканий. Ви кажете мені завжди великий центр. Я чомусь, не знаю, орієнтуюсь на, ну, є у вас розуміння центральної частини. От як очікують на атаку. Знову карта дурня, обманює, може кружляє, кружляє, кругами з іншого району заходить. Нікополь найближчі дні. Про що треба мовчати? Мені прям кажуть, мовчи, про що треба мовчати? Справедливо це чи ні? Про те, що над водою прям рій якийсь роїться, і вода ще парить, знаєте, випаровується. Мовчи про те, скільки ти бачиш. Нікополь до захисту готують. До великих атак кабами і ракетами вас готують. Будуть військові готуватися. Буде період, от ворог, як я розумію, коли похолодає, почнеться просто великий вогонь. Марганець найближчі дні. Передмістя гучно.
Якісь втрати серед військових, техніки багато втратив, передмістя, район. Інфраструктуру б'є. Причому, як і знаєте, якась частина міста потерпає, і в іншій так просто здалеку чутно. Вибірково буде бити. Спочатку в одну частинку, потім обирати буде. Знаєте, як переходжу тепер сюди.